Історія України є цікавим предметом, та інколи вчителі відбивають все бажання вивчати цей предмет. Тож сьогодні я розкажу про українські землі у складі Польщі, Литви та інших держав на початку XVI століття. Почнемо ми з земель Галичини, Західного Поділля та Бельської землі у складі Королівства Польського. Мені здається, тут попахує тим, що якийсь польський король захотів захопити українські землі. А в принципі так воно і є. Якщо ви хоч щось вчили в 7 класі, то ви маєте пам'ятати, що на землях Галичини розгорілася справжня війна у 1349 році. Тоді польський король Казимир III за підтримки племінника угорського короля Людовика захопив Галичину і частину Волині та приєднав їх до польської держави. Казимир III не мав спадкоємця, тобто він не мав дітей, і тому після його смерті польську корону, а разом із нею українські землі, отримав угорський король Людовик. Потім у 1387 році польський король Ягайло, це вже зять Людовика Угорського, вигнав угорців з Галичини і приєднав ці землі до Польщі. Круто, це сімейка, звісно. Уже у першій половині 15 століття унаслідок міжкнязівських війн за українські землі Ягайлові все-таки вдалося приєднати до корони польської Західне Поділля та Західну Волинь, тобто Бельську землю. У королівстві польському найбільшим адміністративно-територіальними одиницями були воєводства. Приєднавши Галичину, Західне Поділля і частину Волині до Польщі, король Ягайло у 1434 році перетворив Галицьке князівство на Руське воєводство з центром у Львові. На Східному Поділлі сталося Подільське воєводство з центром у Кам'янці, а згодом Бельське з центром у Белзі. Зміна традиційного адміністративно-територіального поділу польським сприяла поширенню польського і німецького права на українські терени. Далі настав той період, коли українські землі опинилися у складі Великого князівства Литовського. Першою під владою Литовської династії опинилася Волинь. Волинь страждала найбільше, якщо чесно, яка після смерті Юрія II Болеслава увійшла до володінь Любарта Гедиміновича. Більшість українських земель було приєднано до Великого князівства Литовського. За Ольгерда Гедиміновича унаслідок перемоги литовсько-українського війська над ординцями у битві на Синіх водах, нині річка Синюха, ліва притока Південного Бугу, у 1362 році Київщина з Переяславщиною, Чернігово-Сіверщина і Східне Поділля увійшли до складу Литви. До речі, у тогочасних джерелах політика литовської влади щодо українських земель характеризувалася фразою «старого не порушуємо, а нового не впроваджуємо». Зміни в становищі українських земель у складі Великого князівства Литовського почалися з приходом до влади Ягайла Ольгердовича. Щоб убезпечити себе від загрози загарбання Тевтонським орденом, Литва і Польща в 1385 році в місті Крево, нині територія Білорусі, уклали державно-політичний союз. Ця угода відома в історії під назвою Кревська унія. Звісно, що втілити до кінця Кревську унію, аби навіки приєднати всі свої землі, литовські та руські, до корони польської, Ягайло не зміг.
Йому на заваді став двоюрідний брат Вітовт Кейстутович. За Острозькою угодою 1392 року Ягайло визнав Вітовта пожиттєвим правителем Великого князівства Литовського. Натомість Вітовт визнав себе васалом польського короля. За правління Вітовта чимало литовських князів, які мали уділи в Русі і Україні, втратили володіння, а найбільші українські удільні князівства було ліквідовано. Авторитет Вітовта помітно зріс після Грюбенської битви у 1410 році, у якій польсько-литовсько-руське військо завдало нищівної поразки лицарям Тевтонського ордену. Згодом у 1413 році на спільному польсько-литовському сеймі Ягайло та Вітовт уклали чергову унію – Городельську. Вітовта було визнано довічним володарем Литви під зверхністю польського короля. Унія також передбачала уніфікацію адміністративно-територіального устрою Великого князівства Литовського на взірець Королівства Польського. Спеціальні статті унії передбачали призначення на найвищі посади в Литві тільки литовців-католиків. Коли Вітовт помер, а помер він у 1430 році, Великим князем Литовським проголосили князя Свидригайла Ольгердовича. Його політика була спрямована на розрив унії з Польщею і здобуття Великим князівством Литовським незалежності. Це, звісно, викликало невдоволення литовців, і за підтримки Польщі Великим князем Литовським у 1432 році було проголошено брата Вітовта Сігізмунда. Свидригайлові не вдалося повернути великокнязівський стіл. Проте литовські можновладці ненадовго відновили удільні Київське й Волинське князівства. Ліквідація Київського удільного князівства викликала акцію протесту. Йдеться про так звану змову руських князівств 1481 року, очолювану Михайлом Ольгердовичем та Федором Бельським. Змовники нібито виношували задум запросити на весілля бельського великого князя Казимира, вбити його й посадити на престол Михайла, проте замах не вдався. Змовників було страчено.